Виконуємо номер триста двадцять шість із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять вісім крапка вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д С Б, малюнок тринадцять крапка один, тринадцять крапка одинадцять, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо А Б дорівнює С Д і кут А Б С дорівнює куту Б С Д. Приступаємо до виконання. Я записала коротку мову задачі і зробила, виконала малюнок. Позначимо тепер у нас рівні А Б і С Д рівні ще сторони. Як бачимо, у наших трикутників є по одній рівній стороні, по одному рівному куту. І сторона С Б у нас спільна для наших трикутників, отже, є дві рівних сторони, кут між ними. Це перша ознака рівності трикутників. Запишемо це. Сторона С Б спільна для трикутників А Б С і Д С Б. За умовою А Б дорівнює С Д і кут А Б С дорівнює куту Б С Д. Тому за першою ознакою рівності трикутників трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д С Б. Номер триста двадцять шість із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять вісім крапка вісім із підручника «Математика сім» виконано.